Ще на цьому каналі я не розповідав про гру Cyberpunk 2077. Так получилось, що вона проходила весь час попри мене, но з виходом trailer доповнення до Phantom Liberty City я вирішив зібратись та розібрати це доповнення. Воно настільки велике, що повністю міняє гру і вже не підходить під означення DLC. І тепер, завдяки Summer Game Fest, ми знаємо набагато більше, ніж раніше. Тому сідайте позручніше, тому що в цьому відео я вам розповім про дату релізу доповнення, про що воно буде та який буде сюжет, чи якісним стане контент з виходом цього доповнення та ще багато чого іншого. Тому став лайк та обов'язково підпишись на канал. Приємного перегляду. Почну з того, що на офіційному каналі Кіберпанк нам показали trailer цього доповнення, де показали нові локації і де будуть відбуватись події гри. Навалили екшена, нові персонажі на рівні з Джонні Сільверхендом та розкрили дату виходу гри. Но про це поговоримо в кінці. А ось на прес-конференції журналістам дали потестити вже це доповнення та можна подивитись на геймплейні особливості гри. Тому все по порядку. Розпочну з того, що гра на релізі матиме офіційну українську текстову локалізацію. Навіть у такий складний для нас зараз час вони все ж додадуть її, що є дуже та дуже добре. Но не виключено, що команда San Diego звернеться до компанії CD Projekt із пропозицією створити офіційну озвучку гри. Водночас ніяких відомостей про це допоки немає. Директор з квестів гри Павло Саско з'явився на розширеній версії шоу. Він детально розповів про псарню, новий район в прийдешньому доповненні, а ще глядачам показали одну з частин цієї непривітної локації. Розпочнемо з тизер-trailer доповнення. Події в ролику розпочинаються на чорному ринку. Це людне місце, де провертають торговлею препаратів, продажу зброї та іншою кримінальщиною. І в цьому райончику можна придбати нові види зброї, показані в trailer, кіберімпланти, модифікатори для тіла, які ви більше ніде не зможете купити, та ще багато чого іншого. Псарня – це частина Найт-Сіті, але вона має свій особливий вигляд і атмосферу. Вона знаходиться поза юрисдикцією правоохоронців і приваблює диваків, а також небезпечних персонажів. Описав Саско новий район Cyberpunk 2077 Phantom Liberty. Директор також розповів про Курта Хансена, лідера місцевого злочинного угрупування. А ще він навів приклади унікальних імплантів, які можна здобути тільки в псарні. Деякі з них дозволять здійснювати стрибок у повітрі, інші міняють зовнішність персонажа в будь-який момент проходження. Він не уточнював, як воно буде працювати. Як я гадаю, все буде реалізовуватись по натисканню кнопки або по комбінаціям клавіш, що, скоріш за все, так і буде. Розробники постарались зробити район псарню живим місцем завдяки відсиланню різноманітності і взаємодіям між неігровими персонажами.
Наприклад, на чорному ринку можна побачити сцену з вимаганням і побиттям. Як вам таке?
Це прекрасно.
Події доповнення розгортаються десь всередині оригінального сюжету Cyberpunk 2077. Ви станете на службу армії США і займетесь порятунком президента Америки, що показали в trailer, коли він падає на ліфті вниз. Ще одне, що не є сюрпризом ні для кого, так це те, що Кіану Рівз повернеться до ролі свого героя, оскільки, як я казав вище, події доповнення відбуваються між подіями гри, а роль Соломона Ріда, агента ФРУ, дістанеться актору Голлівуда Ідріасу Ельбі. Но не все так чудово для тих, хто буде збиратись проходити це доповнення. Щоб у нього зіграти, вам потрібно повністю пройти всю сюжетну кампанію гри, і аж тоді в меню у вас появиться Phantom Liberty City. І доповнення получиться не просто лінійними місіями, а справді відкритим та великим новим світом, де ви зразу можете почати проходити його за своїми правилами. Можна просто бігати по місту та вивчати нові фішки, можна проходити побічні квести та втікати від поліції. І, до речі, кажучи за неї, її в цьому доповненні доробили, та тепер вона буде діяти дійсно як справжня поліція, от як в GTA, що дуже та дуже круто. Після виходу Phantom Liberty Cyberpunk 2077 стане по суті зовсім іншою грою. Розробники дороблять багато елементів, зробивши їх цікавими і масштабними. Так, у гравців з'явиться набагато більше вибору в розвитку свого персонажа. Розробники серйозно перероблять рольову систему, прибравши нудні і пасивні навички і замінивши їх на більш практичні та цікаві вміння. З'явиться можливість стріляти зі зброї, перебуваючи в автомобілі, та рубати катаною, сидячи на мотоциклі. Спеціально для цього додадуть нові види транспорту, зокрема із уже вбудованими важкими озброєннями. Зміниться складність гри та з'являться нові види ворогів. Розробники перероблять і кіберімпланти, обмеживши їхню кількість і додавши для них побічні ефекти. У разі перевищення допустимої кількості імплантів, герой відчує напад кіберпсихозу. У Догтауні гравці зможуть знайти якісь реліквії, які дадуть змогу отримати нові здібності та характеристики. Що то за реліквії, от чесно, я поки не знаю. Як було підтверджено під час нещодавньої презентації ігор Xbox, офіційний реліз Cyberpunk 2077 Phantom Liberty відбудеться 26 вересня 2023 року. Це підтверджує попереднє припущення про те, що дата випуску нарешті буде оголошена під час Summer Game Fest 2023. Що стосується платформи, майбутнє розширення Cyberpunk планується лише для ПК, PS5 і Xbox Series X та S після рішення CD Projekt Red припинити підтримку PS4 і Xbox One. CD Projekt Red підтвердила це 6 вересня 2022 року, оскільки тоді оголосили, що патч 1.6 Є останнім великим оновленням для консолей старого покоління. Студія каже, що зараз вони зосереджують свою увагу на ПК, PS5 та Xbox Series, оскільки планує переробити існуючі системи та закласти основу для майбутнього місту Phantom Liberty. Режисер гри Габріель Антанджело каже, що повна переробка поліцейської системи та боротьби машин з машиною – це лише деякі зміни. Раніше всі гадали, чи буде це розширення безкоштовним, чи все ж платним. Багато хто притримувався думки, що CD здеруть з нас декілька вічнозелених президентів, і були праві. Тож офіційна ціна доповнення сягає 30 американських доларів США. Набір із базовою грою також буде доступний, хоча, здається, ціна буде різною, залежно від платформи, звісно. Наприклад, у списку попередніх замовлень Xbox наразі ціна набору становить 79 доларів 99 центів доларів США, тоді як пакет попереднього замовлення в Steam коштує 89 доларів 98 центів. В той то час, як Відьмак мав цілих два доповнення протягом всього часу, точніше, як сказати, два масштабних доповнення і 16 безкоштовних. Кам'яні серця, яке продавались по 10 доларів, і Кров і вино було запущено у травні 2016 року за ціною 20 доларів. Сеттинг Cyberpunk 2077 Phantom Liberty перенесе нас у абсолютно новий район Найт-Сіті. Режисер гри Габріель Антанджело каже, що розширення розгортається у першу чергу в раніше недослідженій місцевості, яку раніше вважали зоною бойової дії Пацифіка. Ця територія є частиною південно-західного блоку карти та залишається одним із найнебезпечніших районів Найт-Сіті, який був відгороджений стіною від решти Тихого океану ще до завершення будівництва району. Фактично, якщо ви затримаєтесь костю довго, ви навіть можете почути, як деякі стурбовані громадяни шепчуться чутки про те, що NPC позбавляються небезпечних злочинців за стінами зони бойових дій. У Cyberpunk 2077 є два колекційних осколки, які натякають на подальшу боротьбу в зоні бойових дій Пацифіка, відзначаючи присутність озброєного ополчення та генерала, який нелюб'язно ставиться до сміттярів. Оскільки CD projekt Red дразнить, що Phantom Liberty буде розширенням шпигунського трилера, із trailer, у якому Ві читає клятву вірності новим Сполученим Штатам Америки, не є дружньою Пацифіка, якщо історія говорить нам щось. Очікуйте проникнення та шпигунства. CD projekt Red каже, що у Cyberpunk 2077 Phantom Liberty буде представлений новий склад персонажів, хоча є й деякі улюблені. Ми знаємо, що будемо грати за Ві, ймовірно, продовжуючи розвиток основної кампанії, а Кіану Рівз уже підтвердив свою участь. Чудово повернутись до ролі Джонні, і я сподіваюсь, що ти в захваті побачите, як він знову розгойдується в темному майбутньому, заявив він.
По-справжньому захоплююча частина Phantom Liberty – це те, що відбувається під капотом, так би мовити. Інвентар і навички зазнали серйозного редизайну, хоча було важко сказати, що саме вони робили, враховуючи мій короткий практичний досвід кіберпанк. Бонуси тепер створені таким чином, що кожен ваш вибір впливав на них. Раніше вони могли здаватись надзвичайно поступовими, додаючи 5% до цього або ж 2% до того, але тепер кожне оновлення, здається, додає нові прямі навички чи здібності, пасивні чи інші. Наприклад, одна здатність може дозволити вам перезаряджатись під час ковзання, а інша може дозволити вам краще битись в транспортних засобах. Також варто відмітити патч 1.7 та що в нього буде включено на святкуванні Place Days, яке було в рамках Summer Game Fest. Розробники давали можливість журналістам і блогерам пограти в оновлення і потестити патч 1.7. Також розробники дали інтерв'ю деяким виданням, і, по їхнім словам, зміни торкнулись всіх аспектів гри. Дещо було зовсім трошки змінено, інше кардинально та повністю перероблено. Одна з найбільших змін торкнулась V. Всі дерева навичок були повністю перероблені. Розробники хотіли зосередитись на доставленні гравцям реальних можливостей, які вони можуть юзати в грі, а не на змінах, побудованих на текстових характеристиках. Павло Саско сказав, що вони хотіли відійти від процентних бафів, яке заповнювало дерево навичок, та ще багато чого іншого він там сказав. Ну то таке. Персонажі в доповненні були розкриті з різних сторін. Президент США, наприклад, був морпіхом, являється хорошим бійцем, но навіть їй потрібна допомога головного героя у боротьбі з новими напастями. А Соломон Рід, якого зіграв Ідріас Ельба, не менш харизматичний, ніж Джонні Сільверхенд, може влаштувати переворот в другій частині міста і являється дуже хорошим напарником. Ось таким получається нове доповнення до Cyberpunk Phantom Liberty, тому ви можете написати свою думку в коментарях на рахунок цього всього. Якщо буде якась нова інформація, я запишу ще одне відео, де розповім ще більше деталей цього доповнення. А ви поки поставте лайк, підпишіться на канал. А з вами був Андрій, до наступних відео. Па-па!